На Запоріжжі одна людина поранена внаслідок російських обстрілів. За даними обласної військової адміністрації, окупанти завдали 386 ударів по 35 населених пунктах регіону. Атакували дронами, накривали вогнем із артилерії. Зафіксовано 19 авіаударів. Докладніше про ситуацію нам розповів Іван Федоров, начальник Запорізької ОВА.
Здебільшого ворог атакує саме прифронтові населені пункти. З 380 ударів, які він здійснив за останню добу, 95% – це саме прифронтові населені пункти. А саме Степногірськ, Оріхів, околиці Гуляйполя – це саме ті місця, які ворог атакує найчастіше.
У столиці знову лютує зима. Після короткого потепління у Київ повернулися морози та снігопади. Наша знімальна група вже працює на вулицях міста та наживо стежить за ситуацією на дорогах. І наша кореспондентка Софія Буличова має що розповісти просто зараз. Вона на прямому зв'язку зі студією. Вітаю тебе, колего, тож передаю слово тобі.
Вітаю, Лілю. Зима, схоже, ще не планує відступати, і це вже третій день поспіль відчувають кияни. Після тривалого снігопаду рух на дорогах столиці досі ускладнений. Водіям доводиться годинами стояти у заторах, які нині спостерігаємо ледь не у всіх районах столиці. Найбільше традиційно на головних магістралях Києва. І переважно це у годину пік, тобто рано вранці та ввечері. За інформацією патрульної поліції, через негоду в місті зросла кількість дорожньо-транспортних пригод. Водії не враховують слизького покриття під колесами та не дотримуються безпечної дистанції. А на зупинках від ранку вівторка досить багатолюдно. Люди змушені довго чекати автобусів і маршруток, адже це єдиний громадський транспорт, який курсує містом. Тролейбуси і трамваї не ходять у Києві вже декілька тижнів. Давайте послухаємо, що про це кажуть самі пасажири.
Хуже стало. Троллейбусы, ну, их же уже там отменили, наверное, недели две назад. Вместо этого автобус ходит, но очень редко. Ну, я на маршрутке сейчас езжу, потому что другого варианта нет.
Чистят, видно, где как получается. В центре лучше, наверное, на окраине хуже.
З приводу електротранспорту.
Он вообще не ходит. И это очень плохо. Людям на работу надо ехать. Он вчера вообще до 10 часов вечера пробки, не могли доехать домой, добраться.
Без запізнень доїхати на роботу у Києві зараз майже неможливо. І хай який би транспорт це не був. Автобуси і маршрутки переповнені і рухаються доволі повільно. А водіям легкових авто ще й додатковий клопіт. Доводиться чистити машини від снігу, а це додатковий час. Комунальні служби вже другу ніч поспіль працюють у посиленому режимі. Було виведено сотні одиниць, щоб розчистити траси. Та у природи на це свої плани. Сніг далі й далі засипає місто. І за прогнозами така погода протримається ще декілька днів. А отже, єдина порада за таких умов – виходити з дому на роботу чи навчання значно раніше, аніж зазвичай. І це приблизно удвічі. Давайте послухаємо, що з цього приводу кажуть самі кияни.
Ви бачите, да, люди по годині чекають транспорту. Електротранспорт не ходить, і за цього у нас такі величезні затори, такі черги на зупинках. Ви знаєте ж, коли у нас сніг випадає, у нас кругом аварії, кругом затори. Нічого, пару днів і пройде все, все буде добре.
Правоохоронці радять і пішоходам, і водіям дотримуватись правил дорожньої безпеки та особливо бути уважними. Та дотримуватись не тільки правил дорожньої безпеки, а й елементарних правил, щоб уникнути аварій на дорогах та травм. Студія.
Дякую, колего. Софія Буличова розповіла про наслідки снігопаду в Києві.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.